Коли мій брат Еріан і я заснували Silentia у 1999 році, ми хотіли надати лікарням гігієнічну та міцну альтернативу завісам для приватності. Сьогодні, через 35 років, місія залишається такою ж, але з підвищеною усвідомленістю потенціалу та впливу нашого продукту. Наш сучасний підхід до дизайну був і залишається в постійному вдосконаленні навіть найменших важливих деталей. Це зробило наші екрани простими у використанні та надзвичайно міцними, що робить їх відповідальним фінансовим вибором і допомагає нашим клієнтам покращити ефективність ресурсів.
Сьогодні сталий розвиток є основною частиною стратегії та розвитку Silentia. На рівні продукту ми визначили 5 принципів екологічного дизайну, які забезпечують, щоб довгострокова перспектива та сталий розвиток керували кожним кроком. Процес дизайну нашого продукту. Номер 1 – гігієна. Продукти мають покращити контроль та профілактику інфекцій. Номер 2 – безпека. Продукти мають бути надійними і зручними в експлуатації. Номер 3 – міцність. Наші продукти створені для тривалого використання і мають доведений термін служби понад 10 років. Номер 4 – повторне використання. Наші продукти модульні, вони сумісні один з одним і можуть бути повторно встановлені. Номер 5 – це ремонтопридатність. Чиста матеріальна композиція означає, що їх можна обслуговувати на місці. Більше того, як компанія, ми значно посилимо наші зусилля у звітності та прозорості. Ми використовуватимемо платформу Clappier для звітності ESG. Ми звітуватимемо про викиди рівно з ними. 2 та 3, і це також покращить нашу співпрацю з постачальниками з соціальних та екологічних питань. Ми будемо забезпечувати оновлення для зацікавлених сторін через наш веб-сайт, у розсилці або коли ви зустрінете нас на виставках, будь ласка, звертайтеся, якщо хочете дізнатися більше.